Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Крим тепер Россія. Нелегітимна влада здала півострів сусідній країні. Постріли у Криму. Російські військові атакують українські частини. Медичний майстер-клас. Вчимося надавати першу медичну допомогу. Россія святкує приєднання Криму. По всій країні пройшли концерти. Святкування проходять під гаслом «Ми разом». Найбільше відбувся концерт у Москві на Красній площі. Там встановили велику сцену, де виступали громадські діячі, політики, а також артисти. Був і сам Володимир Путін. У своїй промові він зауважив, що вже багато зроблено, однак ще багато завдань попереду. Під сценою у руках учасників майоріли російські прапори і транспаранти з написами «Віримо Путіну», «Крим – російська земля» і тому подібні. Россія, як раніше, залишається членом Великої Вісімки, незважаючи на підписання угоди про приєднання Криму до Російської Федерації. Про це повідомила канцлер Німеччини. Ангела Меркель дала чітко зрозуміти, що припинена лише підготовка запланованого саміту Великої Вісімки, який повинен був відбутися у червні 2014-го в Сочі. За її словами, ніякі рішення з приводу призупинення членства Росії у Великій Вісімці не приймалися. Нагадаємо, раніше міністр закордонних справ Франції Лоран Фабіус заявив, участь Росії у Великій Вісімці призупинена. Японія вводить санкції проти Росії через кримський референдум. Глава японського МЗС виразив співчуття із приводу рішення Москви визнати Крим незалежною республікою. Японія призупиняє консультації з Росією про пом'якшення візового режиму. Також заморожуються переговори щодо інвестиційної співпраці, співпраці у космічній та військовій галузях. НАТО теж призупиняє практичну співпрацю з Росією. Альянс виключає Росію з операцій із знищення сирійської хімічної зброї та розширює співпрацю з Україною. Про це заявив генеральний секретар НАТО. Нагадаємо, за підсумками зустрічі генсека Альянсу та очільника українського МЗС було оголошено військову підтримку Україні.
Ердоган попередив Путіна, що через Крим може закрити Босфор, якщо Росія продовжуватиме агресію на території Криму. Турецька республіка буде змушена перекрити чорноморські протоки для російських судів. У телефонній розмові з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним про це повідомив прем'єр-міністр Туреччини Реджеп Ердоган. Нагадаємо, напередодні Туреччина заявила, що не визнає результати кримського референдуму, тому що він суперечить міжнародним нормам і бачить Україну цілісною та незалежною державою. Крим – це Україна. Для Великобританії Крим залишається частиною України. Про це йдеться у повідомленні Міністерства закордонних справ Великобританії. Подальше ігнорування закликів вирішення кризи дипломатичним чином матимуть серйозні наслідки для Росії, попереджають у Великобританії.
Великобританія найжорсткішим чином засуджує явне нехтування Росією суверенітетом та територіальною цілісністю України. Для Великобританії та її союзників Крим залишається частиною України. Ми є свідками чіткої спроби прокласти шлях до анексії частини суверенної території незалежної європейської держави шляхом військової сили і незаконного та нелегітимного референдуму.
Крим фактично приєднався до складу Російської Федерації. Відповідний договір сьогодні підписав Володимир Путін з представниками нелегітимної кримської влади. Як проходила здача півострова та як на це реагує Україна, дивіться далі у сюжеті.
Володимир Путін в Москві підписав сьогодні договір, яким проголосив Крим та Севастополь, по суті, двома новими суб'єктами Російської Федерації. У підписанні брали участь також самопроголошені батьки Криму Сергій Аксьонов та Володимир Константінов.
Владимир Андреевич Константинов и председатель Совета министров Республики Крым Сергей Валерьевич Аксенов подписывают договор между Российской Федерацией и Республикой Крым о принятии в Российскую Федерацию Республики Крым и образовании в составе Российской Федерации новых субъектов.
В Україні цю урочистість назвали мало не 25-м з'їздом КПРС.
Сказати, що те, що відбувалося сьогодні в Москві, не має нічого спільного ні з демократією, ні з правом, ні із здоровим глуздом. Є реальне відродження російського імперіалізму, для якого немає нічого святого, ні міжнародно визнаних кордонів суверенних держав, ні прав і свобод людини, ні міжнародних зобов'язань.
МЗС України звертається до усіх відповідальних держав та міжнародних організацій із наполегливим закликом вжити дійсно дієвих заходів проти агресора та утриматись від міжнародного визнання Республіки Крим всіма членами міжнародного співтовариства. Однак у Володимира Володимировича своя думка з цього приводу.
Россия вроде признала Крым частью Украины, но переговоров по делимитации границы не проводилось.
Понимая все сложности этого процесса, тем не менее, я сразу дал указание российским ведомствам активизировать эту работу, работу по оформлению границ.
Також під час промови президент Росії Володимир Путін згадав про кримських татар.
Порядка 290-300 тысяч крымских татар, значительная часть которых, как показал референдум, также ориентируется на Россию.
Ця промова була побудована на відвертій брехні. Як відомо, кримські татари неодноразово відкрито заявляли, що вважають цей референдум незаконним. Відвертою неправдою є твердження про те, що Росія не вводила свої війська до Криму та не перевищувала їх дозволеної граничної чисельності.
Втручання російської сторони грубо порушує вимогу пункту 7 статті 2 Статуту ООН, в якому закріплено заборону на втручання у справи, які належать до внутрішньої компетенції будь-якої держави. Валентин Ковалевський, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Крим тепер Росія. Тут діють російські закони і будуть вводитися російські гроші. Слід пам'ятати, що Крим – це дотаційний регіон, і допомога півострову з України не перестає надходити. Те саме стосується пенсій та соціальних виплат. А їх кримчани хочуть отримувати вчасно і у повному обсязі. Про труднощі, які спіткали жителів півострова, дізнавався Валентин Ковалевський.
Крим вже зіткнувся з першими складнощами. Державне казначейство України в Автономній Республіці Крим заблоковано. Банки відмовляються виконувати фінансові операції на території Криму, а тому й перерахування пенсійних коштів та соціальних виплат на півострів опиняється під загрозою.
Те чиновники, которые вдруг объявили себя крымской властью, они не работают с казначейством Украины. Приватбанк объявил о том, что он с 17 числа не обеспечивает выплату пенсий гражданам Украины, которые ее получают на территории Автономной Республики Крым и города Севастополь.
У зв'язку з цим керівництво Пенсійного фонду Криму активно переводить всіх одержувачів пенсій через банки на пошту, однак і в цьому випадку немає гарантій, що Крим отримує свої кошти. Проте уряд передбачив можливість виплати для тих, хто знаходиться в статусі біженців.
Все те люди, которые сегодня приезжают из Крыма, независимо в какую область Украины, независимо в какой город, они могут быть уверены в том, что мы все те выплаты, которые им назначены были в Автономной Республике Крым, мы переведем на получение их по месту пребывания.
Працює безкоштовна урядова контактна лінія. По ній людина, яка покинула півострів, може отримати інформацію стосовно розселення в інших містах, медичного обслуговування, влаштування дитини до дитячого садочку або школи та інших важливих соціальних питань. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
В Сімферополі так звана самооборона штурмує одну з українських військових частин. Із вікон будинків біля об'єкта працюють російські снайпери. Вбито офіцера. Він отримав поранення, його відвезли до лікарні, де він помер. Про це повідомив керівник медіа-центру Міноборони України у Криму Владислав Селезньов. Росія може почати військову агресію. Таку позицію озвучив лідер фракції ВО «Свобода» Олег Тягнибок. За його словами, Національна гвардія стане на захист держави. Все буде населення України захищати державу, і тому Путіну ніколи не вдасться перемогти Україну.
Звичайно, я припускаю, що Росія може розпочати військову агресію. Що робити? Захищатися. Сьогодні, дякувати Господу, за тих останніх 10 днів українське військо зуміло мобілізуватися, воно може захищатися сьогодні. І сьогодні в мене особисто є набагато менше негативних перечуттів щодо боєздатності і обороноздатності української армії.
Перевірити дихання, зупинити кровотечу, викликати швидку, надати першу медичну допомогу повинна вміти кожна людина, незалежно медик вона чи ні. Як це правильно зробити, продемонстрували у Центрі екстреної медичної допомоги столиці. На прохання журналістів лікарі швидкої розповіли і показали, як діяти, коли від ваших знань і умінь залежить життя людини. Яна Курченко далі.
Не нашкодь – перше правило медицини. Якщо ви бачите непритомну людину, потрібно спокійно до неї підійти і запитати, чи з нею все в порядку. Якщо немає ніякої реакції, потрібно перевірити ознаки життя – дихання і пульс.
Три прийоми. Що це означає? Слухом ми чуємо, шкірою обличчя ми відчуваємо рух повітря, а очима ми дивимося на грудну клітину, чи піднімається і опускається вона.
Якщо протягом 10 секунд ви почуєте хоч один видох, людина дихає самостійно, біля неї потрібно присісти на відстані витягнутої долоні і закинути її голову назад. Це забезпечить кращий доступ кисню. Якщо ж постраждалий не подає ознак життя, йому потрібно негайно зробити масаж серця і штучне дихання. Для цього потрібно схрестити руки і посередині грудної клітини натискати з частотою нормального пульсу. Через кожні 30 натискань потрібно робити двічі штучне дихання.
Оці дві точечки стають над цими двома, і зусилля з'єднається. Далі ручка має стояти таким чином, щоб пальці були вперед і ще й догори.
Таку реанімацію потрібно проводити до прибуття лікарів. Не бійтеся, якщо зламаєте ребро чи почуєте дивні звуки. Якщо вам вдалося запустити серце і людина почала дихати самостійно, її потрібно перевернути набік.
Він вже в мене стабільно, низ стабільний, він не впаде назад, не впаде на живіт.
Якщо потерпілого ви знайшли лежачим на животі, його спочатку потрібно перевернути, але так, щоб і голова, і тулуб переверталися одночасно і не рухалися шийні хребці. Найголовніше у екстреній ситуації не розгубитися. Медики наголошують на тому, що телефонуючи на швидку, потрібно чітко і спокійно пояснити, що сталося і де ви знаходитесь. Якщо ви реанімуєте потерпілого і не можете зробити це самі, потрібно попросити когось іншого, але так само конкретно і впевнено.
У вас телефон є? Допомогу мені можете надати? Викличте через 103 швидку, скажіть, людина, дорослий чоловік, без свідомості, але дихає, серце б'ється.
Ці навчання провели на прохання самих журналістів, однак працівники центру наголошують, якщо будуть бажаючі надавати екстрену медичну допомогу, вчитимуть регулярно. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
Австрія екстрадує Дмитра Фірташа. Суд Відні ухвалив рішення про екстрадицію Фірташа в Сполучені Штати. Рішення може бути оскаржене у вищій судовій інстанції. Про це повідомив директор департаменту інформаційної політики МЗС України Євген Перебийніс. Як відомо, Фірташа підозрюють у хабарництві та створенні кримінального угруповання. В Австрії кримінальних справ проти бізнесмена немає. Австрія призначила Фірташу заставу в 125 мільйонів євро. Юрій Луценко знову активний політик. Про це він заявив особисто на прес-конференції. Після ув'язнення та реабілітації колишній очільник МВС повертається в активну політику. Він запевнив, що не прагне посад, повноважень чи помсти, а боротиметься за мандат народної довіри. Не виключає створення власної партії і виступає за дострокові вибори парламенту. Тільки так, переконаний Луценко, можна повністю перезавантажити владу.
Я повернувся в політику через обрання. Я впевнений, що нормальний політик після певної паузи має не призначатися, а отримувати мандат довіри від людей. Це моє рішення, і тому я не беру участі в будь-яких пропозиціях очолити будь-яке відомство, міністерство тощо, а не виключаю своє балотування на посаду Київського міського голови.
Кобзона можуть позбавити звання почесного громадянина Дніпропетровська. Наразі дніпропетровці вже збирають підписи для відповідного звернення до міської ради. Як відомо, Кобзон – один із численних діячів мистецтва в Росії, які підтримали політику Володимира Путіна щодо України, зокрема вторгнення військ на територію Криму і незаконне приєднання його до Російської Федерації.
Ничто не мешало ему просто промолчать и не говорить о бандитах, о бандеровцах, о том, что нужно было давно еще это все, что происходило в Киеве, разогнать силовым путем и так далее.
У військкоматах черги не зменшуються вже 2 тижні. Добровольці почали записуватися з тих пір, як до Криму зайшли російські війська. Захищати батьківщину згодні і чоловіки, і жінки. Добровольці кажуть, якби не чужі війська, то українці не згуртувалися би так. Щоб записатися до лав захисників України, в усіх бажаючих є 45 діб. Приєднатися можуть і кримчани. Живий ланцюг. Українці створили ініціативу, в рамках якої пропонують створити живий ланцюг від заходу до сходу і з півночі до півдня України. Як йдеться на сайті новоутвореної спільноти, мета, завдання, ідеї і прагнення проекту – єднання. Для реалізації ідеї необхідно 3 мільйони осіб. На цьому сайті кожен, хто згоден стати в такий ланцюг, може вибрати ділянку на карті за вказаним маршрутом автомобільної дороги, де кліком курсора зазначити місце, в якому він може стати. Цим самим підтвердивши свою згоду в день, коли збереться достатня кількість людей, вийти і стати. Очікується, що самоорганізація відбудеться вже 6 квітня. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся, побачимося.